У тебе є валіум?
Так. Де твоя ванна кімната?
Там.
У тебе немає ванни.
Нема.
А на горі?
Ні. То ти втекла чи що?
Взагалі-то я йду до Флориди. І взагалі-то у тебе є лише гірчиця і кури.
А що ти робитимеш у Флориді?
Я буду попелюшкою в новому Діснейленді у Флориді. Сюзанна буде там білосніжкою. Ти теж можеш поїхати. Можеш бути кокер-спанієлом, що їстиме спагетті. Хочу приготувати оладки.
Я втомилася, хочу спати.
Я приготую їх вранці.
Магазин там є? Сковорідка під раковиною, кастрюля в шафі. Гроші у тебе є? Ти знаєш, де ти зупинишся у Флориді? Чи, можливо, ти знаєш когось? Родичі? Друзі?
Так.
Це не твої. Це не твої оладки. І не голосуй вранці. Я люблю довго спати. Спущусь, як буду готова. Дай мені валіум.
Мені не потрібні гроші твого татка.
Тоді залишу їх на столі. Просто дай мені чортів валіум.
Що це? Що це таке? Що це таке?
Відчепись!
Тобі ножі!
На свої подивись, дурепа!
Я хвора, Дейзі.
Лісо, припини це.
Допоможи мені це зрозуміти, Дейзі. Я думала, ти не приймаєш валіум. Скажи, як це гніздечко на тебе діє? Скажи, що ти не береш того ножа і, полосуючи свої руки, не молишся, щоб тобі стало сміливості дорізати до кінця. Розкажи, як твій татко допомагає тобі це пережити. Просвіти мене.
Мій батько мене любить.
Ще б пак. Кожним сантиметром своєї чоловічої гордості.
Ти просто заздриш, Ліса, що мені стало краще, що мене звільнили, що у мене є шанс і життя.
Тебе звільнили не тому, що тобі стало краще, Дейзі. Вони здались. Ти називаєш це життям. Ти береш в татка гроші, купуєш собі ляльки і рушники. Їси довбаних курей і жирієш, як свиня. Ти змінила сценарій, а не ситуацію. До тебе постійно приходить наглядач з перевіркою, і всі це знають, що він тебе трахає. Але не всі знають, що тобі це подобається. Тобі це подобається.
Да закрийся йди ти вже!
Але нічого, все гаразд. Все гаразд. Просто чудово. Чоловік – це член, це курка, це татко, це валіум і довбаліум. І що там ще? Байдуже. Тобі подобається бути місіс Рендон? Мабуть, це все, що ти бачила за своє життя.
Розважайся у Флориді.